Вірш «Запам'ятайте». Запам'ятайте тих людей, ту сотню ангелів небесних, що залишились в забутті навіки у квітучих веснах. Запам'ятайте їх усіх, вони вершили людство долю, стояли насмерть в боротьбі за щастя, світ новий і волю. Запам'ятайте, пам'ять ця, життям їх буде їх безсмертя, і вдячність усім борцям, то слава воїнам небесним.
Дощем і снігом небеса ридали, летіли кулі снайперські в серця, Небесна сотня в небо відлітала у вічність до небесного Отця, і голосили небеса вітрами. Вставав народ за янголів у бій, вони крильми стоять над нами, і кожен з них у пам'яті живий.
Небесна сотня, то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідне, свою дитину, пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям. Останній раз, як мати пригорне, чоло високе в обранку волосся, Небесній сотні шана та її молитви. За ті душі, що злетіли в небо, їм шлях високий, Боже, освіти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Ви не вмирайте, ви серед нас, у кожній сльозі, що впала додолу, у вітрі, що тихо співає для вас, у дзвонах, що плачуть крізь тишу і втому. Ви – сонце, що вранці встає над Дніпром, ви – голос народу, що кличе до волі. Ваш подвиг горить незгасимим вогнем, щоб ми не схилилися знову у болі. За волю, за правду, за нашу весну ви кров проливали, не думаючи про себе. Тепер ви для нас, як зорі ясні, що сяють із самого неба. Ми пам'ятаємо, ми не забудемо ваш подвиг безсмертний, величний, святий. І поки серця у грудях нам б'ються, ви в наших душах, ви серед живих.